О, в цьому відео, як я вам заздрю, ви просто зараз дивитесь історію, як я ризикую, просто сидячи вдома, нічим не ризикуючи. Я б теж би подивився. Коротше, полетіли, фух, успіху мені!
Ну що, всім hello! Це мій новий шлях, мене звати Річард, та це вже, я не знаю, третя або четверта частина розгіну мого депозиту і мій шлях до Mercedes benz A M G G шістдесят три, саме Гелік. Я розпочинав з двох з половиною тисяч доларів та вже маю на балансі дві тисячі вісімсот. І я зрозумів, що задля того, щоб трошки пришвидшити свій розгін депозиту, сьогодні я буду ризикувати. Я зайду в угоду на тисячу п'ятсот доларів і подивимося, що з цього вийде. Тут або із грязі в князі, або я просто втрачу все. Тобто не буду заходити прямо на дві тисячі вісімсот, хочу зайти на тисячу п'ятсот і подивимося, що з цього в мене вийде. Я дуже сподіваюся, що все буде чітко. Так як, ну, взагалі втратити ці кошти, це мені смерті подобно, так як я їх дуже довго відкладав, саме для того, щоб о, заробляти гроші.